Дарницьке управління поліції. Майор поліції Хвостик.
Приблизно.
Посвідчення знімати заборонено.
Можна, згідно сорокової я можу знімати все, що.
Мене можна. А ну почитайте сорокову.
Я знаю, дуже хорошо знаю закони.
Ну почитайте сорокову. Ну почитайте її.
Я знаю. Дальше, дальше.
Почитайте, де там?
Причина зупинки.
Причина блокпост.
Блокпост.
Да.
Е,
Посвідчення водія покажіть, будь ласка, з ким я розмовляю.
ви розмовляєте із українцем.
Да, з ким? Громадянином, да.
Да, громадянином України.
Громадянин на ім'я Богдан.
Да, хай буде так.
Покажіть посвідчення. У вас є посвідчення водія?
Конечно.
Показуйте.
<laughs> З якою целью?
З якою целью?
Да.
Ну, з ким я, ви керуєте транспортним засобом, так?
Да. Да.
Покажіть мені, будь ласка.
Ви чим керуєтесь? Законами про нацполіцію, да?
В чому, в чому питання? Я кажу, посвідчення водія.
Ну ви.
Покажіть мені, будь ласка.
З- Причина зупинки.
Тут блокпост. Я перевіряю, мало ли, що ви можете перевозити?
Да. На блокпост є документи?
Документи чого?
Блок, що це блокпост?
Ви спочатку покажіть, хто ви такі, я хочу спілкуватися, з ким я спілкуюся. Покажіть, будь ласка, шановний.
Я можу показати вам паспорт.
Так, хто ви? Покажіть паспорт.
І то паспорт, якщо це блокпост. І ви зазначена комендантом особа, яка є документ.
Добре, покажіть. Да, це є документи. Покажіть мені паспорт, я вам всі документи под, под, под...
Та
Ви покажіть мені паспорт, хто ви такий. Бо я зараз начну. Давайте, давай, показуйте.
давайте будемо починати. У мене время хватає.
Я поняв, ви покажіть мені паспорт свій, хто ви такий? Ви за рулем сидите, так?
Громадянин.
В формі, як ви кажете, не пік- не піксель?
Да. Н- Ні.
Так, слухайте, хлопці, я не буду з вами, я, ви, ви, мені придеться вас витаскувати з машини.
Да.
Для чого це робити? Покажіть мені документи, хто ви такі?
<laughs> Громадянин України я. Дивіться, якщо це блокпост і він обмежує мої права, то, пожалуйста, покажіть мені документи і зазначену особу, яка є комендантом.
Показуєте? Ну. Я вас зупинив, я представився.
Да.
Ви хто? Скажіть мені, будь ласка, я, ну, я спілкуюсь з ким?
Андрій мене звати.
Фамілія Андрія, є паспорт громадянина України. Може, ви військовий?
Конечно, все є. У мене все є, все є при собі, я все маю при собі.
Так, чекайте.
Да, давай. Спочатку представтесь, пожалуйста, а по-друге, ма...
Ти що? Старший лейтенант поліції Прокопенко Микола Сергійович.
Ні, так не катить. Є посвідчення, яке ви повинні мені пред'явити в розгорнутому виді. А зупинив мене он другий чоловік.
Андрій. Е, спросив, ну дивись, ти спросив представитися, я представився.
Ви підійшли? Да.
Е, ти попросив посвідчення?
Покажіть, да, пожалуйста.
Ну.
Поближе. Прокопенко Микола Сергійович. нуль один шість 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 шість. Все, дальше.
Будь ласка, відкрий бус.
З якою целью?
Поверхнева перевірка.
Да, поверхнева перевірка.
Андрій, е, з якою ціллю?
А з якою целью ми остановили?
Їдуть е, два чоловіка, якоби з військової форми, але не являються військовими, камуфляжі.
Да. І що?
Як мені можна зрозуміти?
А вам надо зрозуміти, керуючись законами про нацполіцію, тридцять п'ятої статті одинадцять пунктів.
У нас поліція.
По якій причині мене зупинили?
Ну. По причині статті тридцять п'ятої пункту сьомому, якщо е, трішки обізнались в цьому, читали причини підстави зупинки, також є постанова Про військовий стан Андрію, ну в чому справа вийти і показати бус, якщо в наявності що?
Ну. Я знаю хорошо. Я відкрию ще ще і перечитаю. В тому, що для мене контент, а для вас незаконні дії.
Для вас контент це зрозуміло, у вас ну, все контент, для вас війна контент.
А війна зараз нас не касається в цій ситуації.
Ну, ви на цьому хайпитесь, ви на цьому заробляєте кошти. Вам все рівно на, на інших, крім себе.
Пожалуйста, надайте мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так, я даю вам права, все, що треба, всі документи.
Питань немає.
Все, пожалуйста.
Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно?
І що ви вповноважена особа.
Що я уповноважена.
Що у вас є право мене зупинити.
Уповноважена особа це хто?
Добре.
Добре.
Це та, що мене зупинила.
Це контент для них, що ти розумієш. Це все контент.
А.
Да.
Да, да, да. Е, уповноважена особа це хто?
Та, що мене зупинила. В тієї, що є.
Я не уповноважена особа, щоб вас зупиняти.
То я ж не знаю.
З, має право хто зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
Да. На блокпосту, да.
Хто має, хто, хто має, може, без, без різниці де? Без різниці де. Це поліція, вірно?
Нет.
Я є поліцейський?
Да. Якщо ви поліцейський, ви керуєтеся.
Ви, ну, переконались в цьому? Ви службове посвідчення прочитали?
Да, да.
Вірно. Я уповноважена особа?
Я не бачив, не знаю.
Другий раз. Ну, ще раз. Дивіться, хто має право зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
На блокпосту, да.
Без різниці де?
Без різниці, ви тоді керуєтесь тридцять п'ятим закону про нацполіцію.
Без різниці. тридцять п'ятий пункту сьомому, вірно. Також пункту третьому.
Ну. Я не підлягаю ні одному пункту.
Що займаєтесь?
Ви до мене підійшли, зупиняв мене він. Хай підійде, бо розмовляє зі мною він.
Ну, я до вас підійшов, представився, почав з вами спілкування, вірно?
Да. Да.
Ну, я вам повідомляю, згідно чого він вам зупи- вас зупинив, згідно якого пункту. Згідно... Вас два пункти набрав.
У вас, типа, тут схема така, хтось зупиняє, підходить.
Що що?
У вас схема така, хтось зупинив, а під...
Нема схеми такої.
А підходить хтось повідомляє другий.
Немає такої схеми. У нас ніякої схеми.
Він мене зупинив, хай мене повідомить.
Ми, ми всі працівники поліції.
Він обмежив мої права. Хай, пожалуйста.
Чим обмежив?
Він мене обмежив в русі.
Чим?
Я стою зараз, я затриманий.
Ну, я вам, Андрію, хочу повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені.
Да?
Можете перечитати перечень статей, які вас обмежені.
Да. Ну це должно бути законно. Пожалуйста, ще раз.
А це незаконно.
Надайте мені документ, що ви повноважена особа, все. Я даю вам документи, ми розійшлись.
Я вам показав документ, що я уповноважена особа.
Ви показали посвідчення поліції, то це не посвідчення, а додаток до жетона.
Ще раз, Андрію, хто має право зупиняти транспортні засоби?
Повноважена особа.
Ну, а, ну ще, поліція це уповноважена орган?
Це просто поліція.
Це просто поліція? Вона не має права зупиняти транспортні засоби?
Повноваженим він може бути? Має по статті тридцять п'ять з одинадцяти пунктів.
Ну, хорошо, я вас зупинив по якій статті?
На блокпосту? Ви мене не зупиняли, я взагалі не знаю, чого ви підійшли.
Ну, вас зупинили, хорошо, вас зупинили, по якій статті?
Він мені не сказав, по якій статті, хай підійде.
А я вам повідомив, по якій статті.
А як ви можете мені повідомляти, якщо зупиняли не ви мене?
Тому що вони загально підлягають по ці пункти.
У вас хто?
Пункт третій, пункт сьомий.
Хто? Що може зупинити він, одійти, а підійти розмовляти зі мною ви? Обмежує права він мої, а підходите балакать ви за мною.
Знаєте, чому я підійшов?
Чо?
Тому що ви перебуваєте на режимному об'єкту блокпосту.
Ну.
Я маю право перевіряти всіх осіб, які знаходяться на режимному об'єкту, вірно?
Без проблем, я дам документи.
Ну, покажіть, будь ласка, документ, який посвідчує особу.
Пожалуйста.
Не права, не техпаспорт, мене не цікаво. Документ, який посвідчує.
Ви уповноважена особа?
Перевіряти документи згідно статті тридцять другої, звичайно.
Пожалуйста, покажіть наказ коменданта.
Я показав. Ще раз посвідчення, службове посвідчення показав.
І що це блокпост. Що це.
Що це блокпост?
Я маю пересвідчити, що це блокпост, і ви вповноважена особа, яка є в наказі коменданта. Задокументовані з мокрою печаттю синьою, а не ксерокопією.
Наказ коменданта йде загальний. Він розпространяється на всіх, хто перебуває.
Повідомив, де ви знаходитесь. Знаки встановлені, що блокпост.
Це з ваших слов.
Правильно.
Знаки я можу поставити любі. А воно должно бути зак- задокументовано.
Які? Будь ласка, ваші документи, хлопці. Ваші документи.
Есть документи.
Якщо, то, будь ласка, пред'явіть. На вимогу.
Ну для начала я можу, хочу понять, хто ви.
Не для начала, будь ласка, хто ви, хлопці?
Я громадянин України.
А?
Я громадянин України.
Будь ласка, з ваших слів, правильно?
Да. А з ваших слів, що це блокпост.
Що, ну, е, з моїх слів встановлений дорожній знак.
Ну ви поліцейський, це да.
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 От у нас гвардійці навіть є.
Да.
Да. Що вам ще потрібно? Кого вам ще сюди, хлопці?
З якою целью документи мої хочете перевірити?
В смислі? В зв'язку з воєнним станом, перевірка осіб та транспортних засобів на блокпосту.
Заглушіть машину.
Будь ласка. Хлопці, на блокпосту заборонена зйомка. Я вас повідомляю, згідно з...
Блокпост ззаді.
Е, хлопці, ви знаходитесь на території блокпоста. Ще раз вам повідомляю.
Блокпост он ззаді.
Е, в смислі?
Ми не знімаємо блокпост, він знімав мене чисто. Знімай мене тільки і все так.
Да, то ракурс неправильно.
Нічого страшного.
Так, ваші документи, хлопці. Хлопці, я вибачаюся, я вас попереджаю на відеокамеру, що до вас буде застосована сила рук.
З якою целью? Та я ж нічого не відказуюсь.
Будь ласка, ваші... Ну то, будь ласка, пред'явіть ваші документи, хлопці, і вам так що перевозять.
Те, що я не показую документи? Паспортні дані і все.
Що, що?
Паспортні дані. На блокпосту тільки паспортні дані.
Да, ви можете бути затримані і доставлені до райвідділку спокійно, так що, хлопці.
Будь ласка. Хлопці.
Ну, паспортні дані, правильно? Паспорт.
У нас три офіційних документи, які засвідчують особу.
Ну, паспорт, саме головне.
Будь ласка, паспорт. Да, я ж не проти. Да, хлопці, хлопці.
дві тисячі другий, да, Андрій?
Да. Зніми навколо ось, більше.